Привіт! Рада бачити вас на каналі Це Шо, канал, на якому я роблю огляди та відео на все, що заманеться. Я не знаю, яким чином мені сьогодні прийшла ця ідея, але я вирішила зняти летсплей. А летсплей в нас буде на гру Вінкс Клуб. Так. Тому що чому б ні? Вінкс – це база, це ґрунт. Грала я в неї, мабуть, ще з далекого свого дитинства, і я знаю тут все. Типу, я проходила її разів 10, 15, 20, 30, я не знаю, але я дуже багато разів в неї грала, тому сьогодні ми будемо ще раз згадувати свою молодість, тому поїхали. Насправді я не дуже пам'ятаю, що було спочатку, тому що тут було якесь відео, і я знаю тут все. Щось тут розповідалося, щось, я не знаю, Зайчик, Кіко, наче так його звати, щось там було. Коротше, я це пропустила, тому що на що воно нам потрібно.
Майя!
Ось. Так, тому ми просто будемо зараз по інтуїції. Так, я пам'ятаю цей скарб.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Так, до речі, тут потрібно збирати ось ці кристали, тому що за них можна купувати речі, прикольні речі, типу різний одяг, щоб Блум в нас була дуже склеєна дівчинка. Якщо вам сподобається це відео, то якби я можу зробити продовження, і ще ми можемо знімати, тобто я, <laughs> а ви можете дивитися, різні інші летсплеї, типу можна на Майнкрафт зробити, можна ще на якісь ігри, типу Барбі, ще щось. Якщо це відео збере 1823 лайки, то я зніму продовження цього летсплею, буде друга частина, і ще ви можете пропонувати різні інші ідеї для летсплеїв. Звісно, ми не забуваємо про збереження, тому що треба, треба, треба. Я просто пам'ятаю, як я майже всикалася з ось цього челіка. Зараз його не дуже видно, але ну я не знаю, я так боялася з ними дратися, ви просто знали це. Я так не зрозуміла, куди треба нажимати. Друзі, все, порядок, порядок. Управління досить, досить таке собі, я б сказала, дуже, дуже якось незручно. Ми не будемо нічого читати, тому що, ну, на що воно нам потрібно. Ми знову будемо дратися, друзі, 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 друзі. Зараз будемо пригати, я вже уявляю, як я падаю з самого верхнього шару цього.
Slay! Я не можу, я не вмію грати в ці дитячі ігри. Знову ти, чел. Чел, будь ласка. Коротше, ми зможемо відкрити бібліотеку, і там можна буде купувати різні... Та пішов звідси. Ми можемо купувати різні картки. Бля, скільки вас тут? До побачення, друзі. Знову все зберігаємо, тому що якщо ми не збережемося і помремо, то це буде не slay. Ми можемо ще трохи познущатися над деревами, чому би ні. Зараз будуть люті знущання над Стелою. Вибачте, що я все так пропускаю. Я думаю, що це не дуже... Йоу! Йоу, Вінкс перетворення! Зараз ми будемо дратися з цим челом. We'll meet again! Йоу! Іди в сраку. Наскільки я знаю, зараз нам потрібно піти кудись до хати, до рідної мати. Ну, коротше, ми можемо, до речі, ось тут подивитися, що нам потрібно робити. Типу, тут написано, що нам потрібно зробити. Так, нам, ну, тут написано, що ми хочемо дуже побачити наших... Я не знаю, на що я так роблю. Коротше, нам дійсно потрібно просто піти і зустрітися з нашими новими дівчатками, подивитися на свою кімнату. Не знаю, навіщо ти взагалі тут біля мого гуртожитку робиш. Все, тепер ми будемо дівчинкою, яка просто допомагає кожному. Ми зараз будемо робити всю справу за інших людей, щоб ви розуміли. В цьому вся і суть цієї гри. Ще й Флорі дійсно допоможемо. Ось тут Флора слейнула дуже класно, тому що вона думає про Кіко. Вона якби розуміє, що потрібно йому адекватно їсти. Тому зараз ми підемо, знайдемо ці сережки для Стелли і моркву для Кіко. Моркву ми вже знайшли, звісно ж. І ці сережки наче прямо на самому верху, як ми ходили на ось цю фігню, скалу, не знаю. Тому зараз нам потрібно знову, бля, через це все проходити. Так, тому... Угу. Привіт знову, давно не бачилися. О! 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 Слейнули. О, і ще одна, так? Все. Йоу.
Ми все зробили. Ну, зараз поки що не дуже цікаво. Типу, ми просто ходимо якоюсь фігньою, маємося, але далі повинно бути цікавіше. Ой, взагалі там такі мутки різні будуть, там потім з'явиться якась, я чесно не пам'ятаю, як її звати, але там потім будуть якісь ревнощі у Блум до Ская, вони будуть ходити на побачення, там ще щось. Ну, коротше, цього потрібно дожити ще, звісно, якось дограти до цього. Ось, але так, це прикольно. Ось, до речі, про що я й казала, ось ця штука, тут можна реально купувати такі штуки. Так, давайте купимо, звісно, купимо. Yes, yes, yes. І, коротше, у нас будуть якісь фігні, які нам взагалі не потрібні, але чомусь це, мабуть, прикольно. Якщо чесно, я трошки заїб ходити туди-сюди, тому що, ну, нічого не трапляється, я не знаю, що нам робити. Все, ну дивіться, зараз спеціалісти приїдуть і ми будемо з ними тусити. Дійсно, ви нахуя? Краще б раділи, я не знаю, чомусь іншому. Хлопці приїдуть. І що? Зараз нам потрібно піти до нашої сусідки, яка живе внизу, і попросити, щоб вона нам зробила плаття. А для того, щоб зробити плаття, наче нам потрібно буде знайти ножиці чи щось таке. Щось потрібно шукати буде, я точно це пам'ятаю. Дивіться, яка вона слейна. Ну, дуже стильна. Дивіться, ми зараз можемо купити лук. Це просто, я не знаю, блумготка. Ну, не знаю, мені подобається. Зараз будемо обирати, що ми можемо купити. Не знаю, це <laughs> Flower Child. Добре. Ну, платтячко таке гарненьке, гарненьке, але ні, ну це slay, це slay. Ми купуємо. Я купую це, yes! Нам це потрібно дійсно вдягти, звісно, вдягти. Ну, ви подивіться, це просто, я не знаю, як ще сказати. Ми можемо навіть нічого іншого не купляти більше в неї. І просто ходити, ой, в цьому слеї. Нам потрібно вислухати цього хлопця, тому що, ну... Хоча ми можемо його просто злити, так? Навіщо нам він потрібен? Що ми оберемо? Ми можемо обрати, що нам тут реально прикольно, exciting дуже. Ну, знаєте, думаю, що якби я була на її місці, думаю, я також це б обрала. Так, а ти що думав? Думав, що ми тут з тобою будемо спілкуватися 3 години?
Я не знаю, що ми будемо робити. Що, поговоримо ще з ним? Дуже, дуже гарний перший варіант, типу, я не можу більше витрачати свого часу на це тут. Так, я обирала перший варіант, тому що я ніколи в своєму житті його не обирала. <laughs> Подивіться на його обличчя. Вибач, sorry, sorry, sorry. Ну, дійсно, я просто якось, ну, в дитинстві, знаєте, я була така добра дитина і обирала завжди добрі варіанти, але чому б зараз? Я не знаю просто, що буде, якщо ми будемо обирати щось погане. Ось, тому будемо дивитися. Муза, Муза Рівен. Муза, не потрібно, нащо тобі той Рівен? Він аб'юзер, не треба до нього взагалі, ні, бувайте. До речі, у минулому відео в нас було болото, типу там був Шрек, і сьогодні ми також на болоті, дуже символічно. Я не розумію, куди я нажала, я просто все пропустила, але нам дали винагороду. О-о-о-о-о-о-о-о. Нам якось потрібно посватати Рівена з Музою. Хоч я цього дуже сильно не хочу, можна якось це не робити, будь ласка. Ми сьогодні з вами через всі калюжі, через всіх якісь дивних створінь сьогодні з вами пройдемо. Друзі, ми майже, ми майже будемо дратися. Я не знаю, мені здається, я скачала якусь багнуту версію. Коротше, я лоханулася, я не змогла його вбити, тому давайте це перенесемо вже на наступний раз. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео і вам було сьогодні весело зі мною.
Підписуйтеся на мій канал, клацайте вподобайку. Якщо ви хочете підтримати мій контент, то можете задонатити мені гривню за посиланням під відео. Дякую за перегляд. Всіх люблю!